Хто має право отримати подвійне громадянство? Розповідаю. Відомо вже, що Зеленський підписав закон про множинне громадянство в Україні. Ухвалений закон встановлює допустимі випадки множинності громадянства, визначає особливості набуття громадянства України та його поновлення, а також переглядає підстави для втрати громадянства України. Передбачаються випадки дозволеного множинного громадянства. Їх декілька, я вам це зараз все поясню, а ви поки підпишіться, будь ласка. Почнемо з того, що одночасно набуття дитиною за народженням громадянства України та громадянства іншої держави. Також набуття дитиною, яка є громадянином України, громадянства своїх усиновлювачів, а також автоматичного набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем, автоматичного набуття громадянином України, який досяг повноліття іншого громадянства, якщо він не отримав документ, що підтверджує наявність у нього громадянства іншої держави. Також зазначається, що набуття громадянином України громадянства держав із встановленого Кабміном переліку. Цікаво те, що набуття громадянства України у спрощеному порядку саме іноземцями, але для іноземців, які проходять військову службу у Збройних силах України за контрактом, достатньо одного року служби під час воєнного стану, щоб претендувати на українське громадянство. А якщо у вас залишились питання, треба консультації, юридична допомога, то ви вже знаєте, що треба робити. А якщо ви не знаєте, то підписуйтесь та пишіть приватні повідомлення про потребу в консультації, юридичній допомозі. І я зі своєю командою вам допоможу. Ви розкажете свою конкретну ситуацію, і ми зробимо все, що від нас залежить. Практикуємо з дві тисячі тринадцятого року, тож звертаємось, чекаю.